Ще раз доброго дня, мої вітання, методист Савелій Запоріжжя. Продовжуємо ґрунтознавство, майстер-класи. Ми знайомилися з вами з визначенням кислотності ґрунту. Зараз я пропоную вам ще такий матеріал по визначенню теж важливої характеристики механічний склад ґрунту, або, як ще кажуть, гранулометричний. Ну, нагадаю, що ґрунт має п'ять складових таких основних частин. Це мінеральна основа подрібненої гірської породи, пісок, глина, мул, е, субстрат, основа, да, скажімо, фундамент ґрунту. Так, друга органічна складова, так званий гумус. І ви усі знаєте, що це найголовніша складова частина, яка забезпечує родючість, у відсотках виміряється. Обов'язково присутня вода, навіть у пустелях вода, з посушливим кліматом місцевостях. Повітря теж завжди є в ґрунтах. Так. І п'ята фаза, як кажуть, жива фаза, органічна. Там життя вирує, якщо подивитись під мікроскопом шматок <clears throat> ґрунту, то ви побачите там і черві, і лічинки, водорослі, мікроорганізми, бактерії і так далі. Так, по гранулометричному складу. Ну, гранулометричний склад – це теж дуже важлива генетична агрономічна характеристика ґрунту, родючість пов'язана з цим показником. Ну, відомо, що піщані і супіщані ґрунти збіднені елементами, і це теж, і майже всі властивості залежать від механічного складу. І ще прийнято так, що елементи класифікують гранулометричні всі на фізичну глину і фізичний пісок. Так ось, фізична глина – це усі, без, без винятку, мікрочастини мінеральні неживі, розміром від нуль цілих нуль одна міліметра. А все, що більше, це є фізичний пісок. Фізичний пісок. Ну, це таке прийнято в агрономії, в ґрунтознавстві таке показник. Так, методів теж дуже багато для визначення. Є там сито, є з мікроскопом і більш новітні, але я пропоную, як і з кислотністю, да, такий простий, але недорогий, <laughs> дуже дешевий спосіб, який можна проводити в польових умовах, що нам притаманно дослідникам, да, юним, особливо нам молоді, учнівській молоді. Так, він називається органолептичний, е, вологий органолептичний метод визначення гранулометричного складу е, ґрунту, або ще, можна так, якщо сказати простими словами, гранулометричний або механічний склад – це співвідношення між фізичною глиною та фізичним піском. Це таке основне.
Так, переходимо практична складова. Що нам м, треба? Що нам треба? Ґрунт, зразок, ясна річ, який ми досліджуємо. Так, є в мене тут так, заготовочка. Потім вода, звичайна вода. Так, і, ну, кювета, дивіться, у мене є кювета спеціальна, де все це. Ну, я знов таки заздалегідь це приготував, бо це дуже часу вашого зайняло дорогоцінного. Так, беремо невелику кількість ґрунту, беремо невелику кількість ґрунту, так, кювети, і зволожуємо, зволожуємо звичайною водою, звичайною водою. Але будьте уважні, ну це щось, якщо так порівняти, як ото готують тісто, да, господарки вдома. Да. Треба не перезволожити, треба потихесенько додати воду, ну це практично. Так, і ось дивіться, ось у мене вже полуфабрикат, да? Дивіться, це ґрунт зволожений до м, такого стану, стану тістоподібного. Так, починаємо зараз. Е, це метод професора Качинська, він такий простий, доступний, використовується. Я думаю, вам буде нескладно його у своїх дослідженнях теж застосувати. Так, е, треба перше, дивіться, якщо перше, кульку, шарик кульку, ну, намагаємось зробити, да? Якщо нема кульки, таке буває, да? То що означає? Що це суцільний пісок. Пісок, е, ну, як кажуть, пливун, да? Не скручується ні кулька, нічого, розсипається. Все, значить, це не пісок, <laughs> да? Скажімо так. Далі починаємо, починаємо кульку е, ліпитися. Якщо кулька вже має, або такі зародки, як кажуть, шнура, ну, тут нема, ясна річ, да? Тут краще, бо більш тут глини, скажімо так, да? То тоді це супіс, супіс. Такий кулечка невеличка, так, і якісь зародки. Наступний етап у нас намагаємось ем, е, зліпити, як кажуть, шнур такий. Шнур десь три міліметри, три-чотири міліметри. Бачимо, ліпиться, да? Так, зараз я вам покажу, дуже гарно ліпиться. Так, шнур. Угу. Шнур ліпиться. Я потім вам покажу, табличка є така. Так, шнур, але буває, коли у нас е, шнур, але там тріщини, він, ну, погано ліпиться, да? Легкий суглинок, суглинки е, бувають трьох видів, легкий, середній та важкий. І бачите, диференціація навіть можна визначити оцим, звичайно, простим способом. Так, е, легко розпадається на частини. Ну, ось щось таке, да? От, ось, от такого типу. Так, легкий суглинок. Далі шнур. Коли шнур суцільний, але, бачите, наступний етап, шнур суцільний, Но наступна фаза у нас, ми намагаємося зробити кільце. Якщо ми, ну так, щоб ви бачили, да? Бачите, кільце утворюється. Але коли кільце розпадається, такі тріщинки, ну нема, кільця нема, да? Це середній суглінок. Середній суглінок. І кільце, коли утворюється у нашому, у нашому випадку, да? Бачите, кільце є, це вже означає, що у нас ґрунт якраз, ну, основа його важкий суглінок по мінеральній частині. Так, кільце з тріщинами. І е, суцільні, ну те, те, що у нас, у нас тут десь приблизно важкий суглінок, глина, я вам невеличкий секрет, да, це лес, основа нашого чорнозему, да, лес, це ґрунт я брав, на якому наші утворюються усі, майже всі чорноземи. І якщо, якщо у нас шнур згинається кільце без тріщин, це вже глина, глина. Вважається глина. Те, що у нас і ми маємо. Це ми маємо. Так, глина. Визначили. Так, що ще у нас там? Я, користуючись нагодою, хочу презентувати вам ґрунтознавчу польову лабораторію в якості реклами, скажімо так. Час дозволяє, дозволяє. І зараз я вам продемонструю таку польова ґрунтознавча лабораторія, яку можна зробити у вашому гуртку, там об'єднанні творчому. Да? І так, ґрунтознавча лабораторія, ну, ми назвали гумус, да? Так, Г П Л. Так, що у нас тут список, перелік спорядження в цій польовій лабораторії. Так, ніж ґрунтовий, ясна річ, без нього неможливо. Так, ніж ґрунтовий у нас. Так, метр для визначення генетичних горизонтів. Метр, звичайний шведський, да, я ґрунтознавець, працював, ми так працювали і цвях, і дуже працює, і не, не складний. Так, пляшка з е, розчином десять відсотків кислоти, соляної кислоти, діагностика на карбонатність. Так, пляшечка у нас тут є. Так, що ще? Ну, це кислоти визначати, лакмус. Компас для прив'язки для місцевості ґрунтового розрізу, з цього і починається, як кажуть, дослідження розрізу. Так, і додаткова література. Додаткова література у нас тут. Додаткова література. Ну, скажімо, атлас ґрунтів, який. Угу. Методичні рекомендації теж по вивченню, те, що треба. Так що рекомендую таке себе зробити і використовувати в своїй діяльності. Дякую за увагу.